Реформа публічних інвестицій доволі комплексна і передбачає професіоналізацію цієї функції. В рамках плану заходів з імплементації реформ передбачається створення відповідних структурних підрозділів на рівні громад, регіонів та міністерств. Тобто розуміємо, що ми маємо фокусуватися на окремій одиниці, яка би займалася публічними інвестиціями. Не обов'язково створювати новий структурний підрозділ. Якісь більші громади йдуть цим шляхом. Менші громади покладають функції, які необхідні для забезпечення реформи публічних інвестицій, на вже діючі відділи. Десь це економісти, десь це інвестори, десь це відділи проектного менеджменту. Гарний приклад – Менська громада, яка поклала ці функції на відділ міжнародного співробітництва та економічної діяльності. Міністерством економіки вже напрацьовані примірні положення, і ви можете з ними ознайомитися та зрозуміти, які конкретно функції необхідні і чи ви підете шляхом створення структурного підрозділу, чи розмежуєте ці функції між уже існуючими одиницями у вашій громаді. Окрім того, треба сформувати два додаткових органи – це інвестиційна рада та комісія з розподілу публічних інвестицій. Що мають робити ці органи? Інвестиційна рада в першу чергу затверджує стратегічні пріоритети, схвалює середньостроковий план та схвалює єдиний проектний портфель. Місцева комісія з розподілу публічних інвестицій вже за результатами затвердженого єдиного проектного портфелю має розподілити ваш орієнтовний сукупний граничний обсяг публічних інвестицій між пріоритизованими проектами та програмами в рамках вашого Є П П. Для того, щоб визначити, як саме має працювати інвестиційна рада та місцева комісія з розподілу публічних інвестицій, рекомендуємо вам ознайомитися із примірними положеннями, затвердженими Міністерством економіки та Міністерством фінансів. Посилання будете мати у описі до цього відео. До того ж, можуть здаватися новими задачами це секторальна та експертна оцінка. Що це означає? Кожен публічний інвестиційний проект чи програма публічних інвестицій в першу чергу має бути оцінена на предмет стратегічної доцільності конкретного сектору. Якщо у вас є проект в сфері освіти, управління освіти має підтвердити його доцільність. Якщо проект в сфері охорони здоров'я, відповідний підрозділ має гарантувати, що він стратегічно доцільний. Коли ж ми говоримо про експертну оцінку, то на нього мають подивитися з точки зору фінансового обґрунтування, економічного, управлінського та комерційного. Для проведення секторальної та експертної оцінки ви маєте залучити відповідних фахівців з відповідними компетенціями. Свого роду це візування проєктів в рамках ваших структурних підрозділів. Отож, резюмуємо. У вас має з'явитися функція управління публічних інвестицій, чи то через створення нового структурного підрозділу, чи то через розподіл конкретних функцій по уже існуючим елементам. У вас має з'явитися місцева інвестиційна рада та місцева комісія з розподілу публічних інвестицій, і ви маєте організувати процес секторальної та експертної оцінки, залучивши відповідні структурні підрозділи, які зроблять свою роботу.